Повторю те, що говорила, коли робила такий розклад для мами. Наші душі не втілюються аби куди і аби як. Наші батьки – це усвідомлений вибір нашої душі. Тож чому ви вибрали саме цього батька? А головний сенс цього вибору – бо ви хочете, ваша душа хоче пройти якесь перенародження. Щоб щось, що відмерло, щось, що вже не приносить користі вашій душі, пішло в минуле і ви немов переродилися по-новому. Це може бути навіть щось кармічне, чи кармічні зв'язки, чи ваша власна карма. Ви в ці стосунки з батьком прийшли немов для очищення від чогось старого. А притягнулася ваша душа до вашого батька на якусь його енергію переможця. Ваш батько має якусь харизму, має силу волі. Можливо, він дійсно переможець по життю. А можливо, це його внутрішня перемога. От іноді зовні нам здається, що людина нічого не досягла, а вона перемогла сама себе. І, можливо, ваш батько або зовнішній переможець, що він перемагає щось у житті, якісь проблеми, якісь ситуації, а можливо, він внутрішній переможець, що він перемагає якісь внутрішні страхи, якісь внутрішні обмеження. А через цей зв'язок із батьком ваша душа прагне пройти уроки якоїсь імпульсивності, якоїсь агресії, якогось гніву. Ну, звичайно, не для того, щоб цей гнів відчувати, а навпаки, щоб гнів контролювати, щоб агресію контролювати. Навчитися не кидатися в якісь крайнощі, не піддаватися надто своїм емоціям, навчитися їх контролювати. Імовірно, в минулому втіленні ваші душі пройшли через якісь обмани, через якісь ілюзії чи через якісь маніпуляції. Але чи то під кінець життя, чи всередині життя ви почали налагоджувати стосунки, ви почали виходити з цих обманів. В минулому втіленні ваші душі вже почали прокидатися. Можливо, один із вас був для іншого таким собі каталізатором духовного прозріння. Або ви були такими каталізаторами один для одного. І в цьому житті, можливо, ви зустрілися для того, щоб завершити отой шлях прозріння. А щоб гармонізувати ваші стосунки з батьком у цьому втіленні, вам потрібна щирість, відвертість, якісь відверті розмови, де менше емоцій, а більше логіки, більше спокою. І, звичайно ж, більше чесності один з одним. І цей зв'язок з вашим батьком має для вашої душі дуже потужний вплив, бо є велика вірогідність, що через цей зв'язок, через те, що ви прийшли до цього батька, ви звільнитеся від якихось кармічних залежностей, від чогось кармічного, що вас обмежувало і якось стримувало. І оцей досвід стосунків з батьком зробить вашу душу вільнішою, зрілішою, а також менш підвладною чужим якимось впливам, чужим енергіям.